У дві тисячі тринадцятому році іноземний бізнес активно виходитиме на вітчизняний ринок, прогнозують підприємці. Для закордонних компаній Україна – перспективний регіон. Виграють ті, хто першими займуть вільні ніші.
Іноземний бізнес повірив в Україну завдяки реформам у податковій сфері, інфраструктурним проектам та стабільним макропоказникам. Але це тільки початок. Які дальші перспективи обговорили підприємці, представники міжнародних фінансових інституцій та організацій під час третього інвестиційного форуму, організованого C F A Україна.
Тринадцатый год вырасти будет все-таки полегче. Как бы мы думаем, все-таки рост будет, как бы, и пока закладываем где-то в районе, там, грубо говоря, в районе где-то трёх процентов, да, роста. В следующем году все будет зависеть, много, многое будет зависеть от того, если будет возобновляться сотрудничество с эм вэ эф.
У самому ж Міжнародному валютному фонді припускають, що кредитування України відновлять наступного року. Головне – бажання та виконання головних вимог організації, зокрема щодо підвищення ціни на газ для населення.
Basically, is what I said. The authorities have expressed interest in resuming a program relation with us, and we stand ready to start negotiations whenever the government is ready to negotiate.
Українська влада виявила бажання щодо відновлення співпраці. Щодо часових меж, то ми завжди готові до діалогу та знову починати активну взаємодію.
Відновлення співпраці із валютним фондом – головний фактор підвищення інвестиційної привабливості України, додають представники бізнесу. Це важливо, адже дві тисячі дванадцятий не став переломним. Обсяг інвестицій за дев'ять місяців скоротився.